Вітаю, друзі! Сьогодні з'ясуємо, як поживала східна частина Римської імперії в середні віки. У неї є кілька назв. Жителі Східної Римської імперії продовжували називати себе римлянами, грецькою – ромеями, а державу – імперією ромеїв. Пізніше історики дали назву цій державі Візантія від містечка Візантій, майбутньої столиці. Візантія була однією з найбільших, найвпливовіших і найдовше існуючих держав середньовіччя. Вона була продовженням Римської імперії, проіснувала більше тисячі років і мала вплив на сусідні держави, включаючи Русь-Україну. Ця держава поєднувала в собі грецькі, римські та східні традиції і була одним з центрів християнства в середні віки. Від загибелі Візантії пройшло майже 6 століть. Сьогодні на її місці Греція, Болгарія, Туреччина, Ізраїль, частина Єгипту, Лівії та інших держав. Який шлях пройшла Візантія за 1000 років свого існування? Пригадаймо, що у 395 році імператор Феодосій розділив Римську імперію між двома синами. Так з'явилася Східна Римська імперія. В VI столітті імперія досягла найбільшого територіального розмаху, відвоювавши частину західного узбережжя Середземного моря, включаючи Італію з Римом, частину Африки та Іспанії. Але з часом Візантія втратила і завойовані території, і свої. Так, в XI столітті Візантії належали тільки Балканський півострів, Мала Азія та південь Апеннінського півострова. А ще через 300 років, в XIV столітті, візантійський імператор контролював тільки окремі ділянки Балканського півострова та столицю. Столицею величної імперії був Константинополь. В IV столітті імператор Костянтин вирішив розбудувати нову столицю Римської імперії на місці грецької колонії Візантії і назвав її спочатку Новий Рим. Місто було зручно розташовано біля протоки між Чорним і Середземним морями на перетині торгових шляхів між Європою та Азією. Також йому судилося стати головним центром християнства та культури на Сході. Хоча Константинополь поступався Риму за розмірами, за кількістю населення та за найвідомішими пам'ятками архітектури, зате він мав унікальне географічне положення, порти, найбільший християнський храм в тогочасному світі і могутні стіни на суші і на воді, які не раз захищали місто від ворогів. Константинополь протягом сторіч був одним з найбільших і найбагатших міст у світі. Цьому сприяла економіка країни. Візантійська імперія охоплювала величезні території з різноманітною природою. Основними заняттями населення були землеробство, ремесла і торгівля.
Землеробство було головним заняттям. У селах вирощували пшеницю, виноград, оливки, овочі та фрукти. Традиційним було і скотарство. Велика і дрібна худоба були допомогою в господарстві і джерелом молочних продуктів та м'яса. На широких просторах Візантії населення займалося традиційними для кожної місцевості ремеслами – від гончарства, ткацтва і ковальства до виготовлення мозаїки та ювелірних виробів. Завдяки своєму географічному положенню Візантія стала центром міжнародної торгівлі. В тогочасному світі вже існували далекі предки Аліекспресу, OLX та Нової пошти. Тому в Константинополі можна було купити товари з усього світу – шовк з Китаю, спеції з Індії, коштовності з Персії. На чолі держави стояв імператор. Він був вищою владою в усіх сферах життя – політиці, війську, релігії, культурі. Його влада сприймалася як божественна, і його піддані вважали, що імператор править за волею Бога. Тут ромеї не були оригінальними. Імператори ухвалювали закони, командували арміями і навіть вирішували церковні питання. Вони будували величезні палаци, собори і захисні стіни, які робили Константинополь неприступним. За 1000 років у ромеїв змінилося більше сотні імператорів. Тут ви бачите найвідоміших, які примножували могутність Візантії реформами, будівництвом, завоюваннями чи героїчно захищали Візантію від нападників, як останній імператор, що загинув разом з Візантією. Вважається, що найбільшого розквіту імперія досягла в VI столітті під час правління Юстиніана І. Він провів серію успішних війн і максимально розширив територію імперії. Ще при Юстиніані було створено збірку законів, яку назвали Кодекс Юстиніана. Пізніше багато європейських країн використовували цю збірку як приклад для створення власних законів. А ще Юстиніан побудував один з найзнаменитіших і найбільших християнських храмів світу – Собор Святої Софії в Константинополі. Він вражає своїми масштабами і архітектурною красою навіть сьогодні. Але є нюанс. Протягом всієї своєї історії Візантія воювала, то завойовуючи нові землі, то захищаючись від сусідів. Мала сильну армію і флот та секретну зброю свого часу – грецький вогонь. За свою довгу історію Візантія стикнулася з багатьма войовничими сусідами і довгий час успішно оборонялася від них. Імперія захищала свої кордони від чисельних ворогів – готів, персів, арабів, а пізніше і турків, сельджуків та турків-османів. Великою загрозою для Візантії були арабські завойовники, які нападали на імперію з VII століття. В XIII столітті ледь не знищили Візантію рицарі-хрестоносці, що прийшли з Європи. І це було неочікувано, бо Візантія була центром християнства наряду з Римом.
Ще в IV столітті імператор Костянтин Великий дозволив вільне сповідування християнства в Римській імперії. Константинополь став центром християнства. Тут знаходився патріарх і головний храм Собор Святої Софії. Християнство Візантії стало основою суспільного життя, впливало на освіту, мистецтво і закони. Візантія поширила християнство на багато сусідніх народів, зокрема на Русь-Україну. Коли в XI столітті християнство розкололося на католицизм і православ'я, то Візантія стала центром православної релігії. Базуючись на грецьких, римських та східних традиціях, ромеї створили унікальну культуру. Найбільше на візантійську культуру вплинула християнська релігія. Це ми бачимо на прикладі архітектури. Ромеї будували величні храми во славу Господа Бога Ісуса Христа. Найвідомішим є собор Святої Софії в Константинополі. Його купол вважався інженерним дивом того часу. Образотворче мистецтво теж орієнтувалося на релігію і існувало у вигляді фресок, мозаїки, ікон, що прикрашали храми. Література, наука та освіта на грецькій та латинській мовах у Візантії також були на високому рівні. Але не думайте, що ромеї присвячували свій час виключно релігії. Вони дуже любили розваги. Гладіаторські бої були несумісні з християнством, тож улюбленою розвагою стали перегони на колісницях на великих стадіонах і іпподромах. Русь-Україна з самого початку своєї історії зазнала впливу потужного сусіда. Пригадаймо торгівельний шлях із варягів у греки, що проходив через землі Русі, походи князів на Константинопіль, торгівельні угоди, а особливо важливим стало хрещення княгині Ольги, пізніше князя Володимира і поширення християнства на Русь саме з Візантії. Перебуваючи з руськими князями переважно в союзницьких стосунках, Візантія зосереджувала сили на боротьбі з іншими ворогами. Руські дружини нерідко брали участь у військових кампаніях Візантії. Попри свої успіхи, Візантія почала занепадати. Постійні війни, економічні труднощі та внутрішні суперечки послаблювали імперію. На початку XIII століття Візантію захопили хрестоносці. Хоча імперію згодом вдалося відновити, вона вже не змогла повернути свою колишню велич. Остаточний удар по Візантії завдали турки-османи. У 1453 році вони захопили Константинополь, і імперія припинила своє існування. Це стало кінцем тисячолітньої історії однієї з найславетніших держав світу. Однак спадщина Візантії продовжувала жити у культурі, релігії та традиціях багатьох народів. А на її руїнах постала нова імперія. Але це вже зовсім інша історія. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.